І ще раз доброго вечора.
Доброго вечора.
<laughs> А, таке запитання. Розкажіть, будь ласка, для наших читачів трошки про себе.
Е, Мене звати Жернова Карина Андріївна, я харків'янка, я народилася в місті Харкові. Дитинство та шкільні роки провела в місті Ізюмі. Е, Потім п'ятнадцять років я переїхала до Харкова та поступила, вступила до Харківського художнього коледжу. Е, Потім навчалася в коледжі, навчалася в академії, навчалась в Київській національній академії культури та мистецтва виховання керівних кадрів, що знаходиться при Лаврі. Е, Повернулася до рідного міста і <laughs> в період війни я знову почала малювати, тому що в мене був великий затяжний період, коли мені цього не хотілося. Але коли трапилась війна, і я не знала про долю своїх близьких, які всі знаходились в Ізюмі, я знову взялась за пензлі, щоб якось себе втішати. І в мене друзі працювали, працюють Харків Зеленбуд, і в період війни вони вже висаджували насадження квітів. І чомусь знаю, чи так, що малюють художники, які виставки робилися ось на даний момент, на часі. І, і взагалі ніяк. От мені не хотілося малювати війну, розруху, е, темні тони, так, тому що дуже-дуже хотілося жити, так, відчувати оцей от момент саме яскравості, насиченості усіх барв життя, е, збагачену емоціональну так, колористику, щоб це все було в, в гамі і передавалося, неслось в маси від мене до людей і від людей до мене. І тому перше, напевно, що я зробила, це парк «Стрілка», розпис біля дитячого майданчика, яскраве забарвлення, е, тому що під час тривог там гуляють дітки з батьками, сім'ї, подружжя, люди з тваринами, дуже багато людей відвідує цей парк. І потім це переросло в більш об'ємні і великі роботи вже далі, як ми можемо спостерігати по Сумській, а тепер це е, мурал настінний.
А скажіть, будь ласка, а скільки метрів квадратних е, по Сумській ви вже замалювали?
Е, я хочу сказати, що я е, лише по, по Сумській зобразила близько чотирьохсот метрів квадратних малюнків.
<laughs>
Е, на жаль, е, деякі з них вже почали прибирати, і власників я не можу знайти, тому що спочатку так були узгодження, домовленості з власниками, що коли вони будуть знімати роботи, щоб можна було якось про це повідомити, або ж е, Я хоча б встигла щось сфотографувати, бо дуже багато роботи я не всп-, не встигла завершити від початку до кінця всю Сумську, як вже спочатку почали, ні, це добре, це супер, це і була основна мета та ціль, на що було спрямовано, так, заклик, що ми малювали, я малювала птахів як символ України, символ національних птахів України до повернення харків'ян, щоб так точно, як птахи повертаються додому, харків'яни поверталися до своїх будівель, до свого бізнесу, почали відродження, відновлення, відбудову. І тому це чудово, це просто супер. А, і добре, що вони є на фотографіях, ці роботи, тому що б я хотіла е, перенести це надалі, а Д С П дошки, так, які зображені картини на цих дошках, я б хотіла, щоб вони мали певну мету в собі, так, це е, участь в аукціонах на допомогу армії та хлопцям з бригад.
Дуже-дуже дякую вам за вашу творчість, натхнення вам і нових робіт.
Дякую.
Ми будемо слідкувати за вами.
Дякую велике.